Вітаю, друзі! двадцять шосте листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Генасамблея НАТО ухвалила два, ну, як на мене, просто екстраординарні рішення. Перше, вона закликає, щоб прискорили вступ України до НАТО, щоб Північно-Атлантичний альянс врешті-решт розродився і зрозумів, що ми маємо бути саме в цьому військовому блоці, і рекомендують передати Україні ракети середньої дальності, які можуть уражати цілі на відстані від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів на секундочку, наприклад, томагавки, які просив Зеленський. Що ж, власне, сталося? Чому це в Генпарламентській асамблеї НАТО, перепрошую, такий переполох? Давайте спробуємо з цим розібратись. Прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і долучайтесь до збору для шістдесят шостої, який ми зараз проводимо. Хлопці перебувають до цього часу на Лиманському напрямку, і їм вкрай необхідно закрити певні питання і проблемні питання, що стосуються ремонту автомобільної техніки, придбання генераторів і так інше. В принципі, потреби залишаються незмінними. Тому прошу посилання на збір у, в описі під цим відео. Але все ж таки розпочну зі Сполучених Штатів Америки. Заява від них прозвучала про те, що вони не бачать північно-корейських військ на території України. І ця позиція співпадає з позицією Вищого військового командування України, які буквально нещодавно повідомили, що немає північно-корейських військ на тимчасово окупованих територіях України, є вони на Курщині. Ну, зокрема, про це повідомила Сабріна Сінг, речниця Пентагону. Вона сказала, що війська ка ен де ер є в Курській області. На запитання представників ЗМІ, чи мають Сполучені Штати Америки інформацію про те, що ми знищили пів тисячі військових ка ен де ер у Курській області, вона ні підтвердила, ні спростувала, але дала зрозуміти, що вони це питання вивчають і слідкують пильно. Як на мене, це означає, що зараз є все-таки певні важелі тиску на Пхеньян, можливо, через Китай, для того, щоб він повноцінно своїми військовими не долучався до війни проти України. І також сьогодні Джон Кірбі, це радник Білого дому з питань комунікації у сфері нацбезпеки, підтвердив офіційно, що Білий дім дозволив нам бити ракетами «Атакамс» по території Росії, але є один суттєвий, друзі, нюанс. Сполучені Штати Америки визначили нам цілі, по яких ми можемо бити. Але, як ви бачите, парламентська асамблея Північно-Атлантичного альянсу каже, ні-ні, цього замало, треба Україні передати ракети середньої дальності, які можуть летіти на відстань п'ять з половиною тисяч кілометрів, а це за Урал і навіть далі. Можливо, достанемо і до Єлабуги, яка активно виробляє шахеди. Бо минулої ночі Росія запустила по Україні сто дев'яносто дві повітряні цілі, чотири балістичні ракети «Іскандер-М» та сто вісімдесят вісім безпілотників. Ну це дуже багато, вони дошкуляють просто неймовірно нам. Протиповітряна оборона України знищила сімдесят шість безпілотників, дев'яносто шість були втрачені локаційно, вони десь падали, ну навіть є випадки, коли українці Забирають ці шахеди кудись, і Нацполіція не може їх знайти разом із військовими і просять не робити цього, бо це дуже небезпечно. П'ять шахедів залетіло у бік Білорусі, чи вони повернулися, чи ні, а минулої ночі, ви знаєте, що туди позаминулої, так буде правильніше, залетіло тридцять вісім безпілотників, що, як на мене, вказує дійсно справді необхідність і правильність рішення Парламентської асамблеї НАТО дозволити нам бити по цих військових об'єктах, по російських. Бо якщо ви дозволили бити американці нам на триста кілометрів знищувати військові об'єкти, ну, зокрема, під атакою аеродрому в Курській області, туди били і безпілотниками в тому числі, але й атакамсами. І атакамси туди прилітали буквально нещодавно, позаминулої ночі туди вдарили касетними атакамсами, які призначені для того, щоб знищувати різні військові об'єкти і живу силу. Ну, поки що нам по живій силі не дозволяють касетними бити. Але, як повідомляють у розвідці, то цей аеродром активно облаштовують для того, щоб використовувати його в військових цілях. Там будують якісь бетонні перекриття. Ну, наскільки там є масштабними ураження, дізнаємося доволі скоро. Я думаю, що розвідка нам про це повідомить. Але на тлі цих всіх загострень, на тлі ескалації, яка справді є, вже ми бачимо і чуємо риторику наших західних партнерів про те, що війна не регіональна, війна із загрозою для Європи, падіння загадкове літака транспортної компанії, вантажної транспортної компанії ді ейч ел у Вільнюсі вказує на те, що Росія запускає свої пазурі і країни Балтії, і в Північну Європу, то в Європі реально стурбовані тим, як можуть розгортатися події далі, і в один голос фактично розвідки Німеччини і інших країн стверджують про те, що Росія точно до кінця цього десятиліття буде готова воювати повноцінно з усією Європою. І на цьому тлі голова розвідки Чехії Міхал Куделка заявив, що підштовхувати Київ до прийняття значних поступок задля припинення війни – це зовсім неправильний крок. Це лише посилить сміливість Кремля. Путін має вивести війська, говорить він, і повернути окуповані території та виплатити репарації. Тобто зло має бути покарано, злочин має бути покараний. Також Куделка не виключив, що впродовж наступних, він каже, десять-п'ятнадцять років, але я думаю, що швидше, Росія витратить на відновлення після величезних людських та економічних втрат багато грошей, аби підготуватися до наступної мети, а саме атаки по Центральній та Східній Європі. Його оцінку підкріплено іншими європейськими розвідувальними службами, зокрема, голова розвідки Німеччини Бруно Каль попередив минулого місяця, що Путін буде готовий до військового зіткнення з НАТО до кінця десятиліття, як я сказав трішки раніше. І такі оцінки у багатьох співпадають. На цьому тлі Європа зараз стурбована.
Тим, як вона зможе підтримувати Україну, на тлі, я маю на увазі посилення агресивних дій Росії і невизначеності позиції у Сполучених Штатах Америки після приходу до влади Дональда Трампа. Хоча вже є заяви від перехідної адміністрації Дональда Трампа, які говорять про те, якими ж будуть першими рішення новообраного президента. Зараз я цього обов'язково торкнуся. Але Європейський Союз, як уже відомо, пише про це сьогодні Bloomberg, готує новий санкційний п'ятнадцятий пакет. Цей пакет п'ятнадцятий з початку широкомасштабного вторгнення в Україну, він буде стосуватися саме китайських компаній і російських в тому числі, які пов'язані із розробкою і постачанням з Китаю ударних безпілотників. Ви вже, певне, цю історію чули. Шкода, що лише через кілька місяців після фактів, які вже мають у своєму розпорядженні спецслужби і розвідки західних країн, вони вдаються до таких рішень. Заходи включають заморожування, ну тут просто смішно, чесно кажучи, активів і заборону на поїздки понад п'ятдесят фізичних осіб і близько тридцяти юридичних компаній. І, як на мене, то такі санкції вони є малоефективними і тиск на Китай має бути суттєво більшим. На тлі продовження ескалації, загострення війни, дуже непростої ситуації на фронті і участі північно-корейських військ уже безпосередньо у війні проти України, поки що в Курській області українська делегація на чолі з міністром оборони України Рустемом Умеровим планує відвідати Південну Корею буквально завтра, в середу. Вони хочуть обговорити із керівництвом Південної Кореї можливість постачання Україні летальної зброї, зокрема протиповітряних ракет та артилерійських систем. Наскільки буде це успішним, я поки що, друзі, ставлю під сумнів саме таку ініціативу нашу, але спробувати треба однозначно. Чому? Ініціатива правильна, наголошу, але от Південна Корея навряд чи ухвалить таке рішення, тому що вона в великій мірі керується вказівками зі Сполучених Штатів Америки. Як бачите, Вашингтон говорить, що на території України північно-корейських військ немає. Все окей, мовляв, нормально. Ну, не зовсім нормально, звісно, але попередні домовленості мають бути, аби нам розуміти, яка номенклатура військової продукції може доїхати до України, і у випадку загострення ситуації, то я думаю, що рішення буде ухвалено на нашу користь, оскільки навіть і Сполучені Штати Америки, як бачите, вже по-іншому вибудовують свою політику по відношенню до України, хоча не зрозуміло, якою вона буде після приходу до влади Дональда Трампа. Точніше, коли Дональд Трамп безпосередньо вже обійме посаду президента. Хоча багато, дуже багато, друзі, контроверсійної інформації, яку треба, ну, сприймати доволі обережно. Я нещодавно вам розповідав про те, що британська преса активно пише про непостачання до України ракет Storm Shadow. Але, як виявилось, вони прилетіли по Курській області і ударили навіть по центру управління.
І, ймовірно, знищили там дуже багато північнокорейських солдат. Так от, уряд Великої Британії нещодавно передав таки Україні нову партію далекобійних крилатих ракет Storm Shadow. Постачання відбулося до рішення Лондона скасувати обмеження для Збройних сил України використовувати ці ракети по території Росії. Це перша поставка за часів прем'єр-міністра Кіра Стармера, який доволі обережний у підтримці України. Направду так і є, тому що Британія у великій мірі залежна знову ж таки від Вашингтону, так само як Південна Корея. Так, друзі, центр ухвалення рішення буде в овальному кабінеті, в тому числі в Дональда Трампа. І вже сьогодні перехідна команда Дональда Трампа анонсувала серйозні рішення, які суттєво змінять геополітичну карту світу, і це не враховуючи військової компоненти, мова йде зараз лише про економічні і енергетичні заходи. Зокрема, буде схвалено дозволи на експорт для нових проєктів з виробництва скрапленого природного газу. Це дуже серйозне рішення, правильне рішення, що суттєво забезпечить Європі можливість диверсифікувати джерела енергопостачання і відмовитися від постачання того ж самого скрапленого газу із Росії. Тому що тут, заради правди, треба сказати, що Джозеф Байден в цьому плані не допрацював. Трамп також обіцяє збільшення обсягів буріння нафтових свердловин біля узбережжя США та на федеральних землях, що суттєво, звісно, може дестабілізувати ситуацію з користю для нас на нафтовому ринку і обвалить ціни, ну, наскільки буде все залежати від співпраці із Саудівською Аравією. Видобуток нафти і газу стане поряд із імміграцією одним із основних стовпів раннього порядку денного Трампа, так пише західна преса. І також Трамп заявив, що буде стягувати додаткові десять відсотків мита з товарів, які надходять з Китаю. Тому що, на його переконання, зараз країна робить недостатньо, тобто Китай недостатньо робить для того, аби зупинити потік нелегальних наркотиків, що було предметом розмови Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна ще минулого року. Також Трамп підтвердив наміри запровадити мито на товари, що постачаються до країни з Мексики та Канади. Там рівень мита буде збільшений на двадцять п'ять відсотків. Тобто, як бачите, для Сполучених Штатів Америки справді торгівля Мексика, США, Канада, США, вона більш загрозлива, ніж Китай, США. Чому? Тому що об'єми товарів, які постачаються з Мексики і з Канади, більші, ніж ті, які постачаються із Китаю. Але це не означає, що Трамп відмовиться від торгової війни із Китаєм, Канадою і Європою. Я не маю сумніву в тому, що політика протекціонізму буде домінуючою у взагалі намірах Трампа зміцнювати Америку. Наскільки вона буде успішною? Ну, будемо бачити. Можливо, йому вдасться сотворити якесь економічне нове чудо. Ну а стосовно військової допомоги, то поки що команда Трампа ніяк не коментує ті рішення, які ухвалюються у адміністрації Джозефа Байдена, і це добре. Ну, принаймні, вони це не засуджують. Трамп розуміє, що для переговорної позиції із Путіним в майбутньому йому такі сьогодні передумови будуть набагато сприятливішими, на відміну від того, аби їх зовсім не було. Ну, до прикладу, нам не давали дозвіл бити по території Росії. І, друзі, на завершення ще одна новина, яка, як на мене, не дуже є прийнятною і правильною, але сильні лідери цього світу визначають її саме такою. Президенти Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден та Франції Еммануель Макрон впродовж тридцяти шести годин оголосять про припинення вогню в Лівані між Ізраїлем і угрупуванням Хезбола. В Ізраїлі не всі задоволені проєктом угоди про перемир'я, тому що, як ви знаєте, Хезбола продовжує обстрілювати Ізраїль ракетами. Нещодавній обстріл, буквально два дні тому, налічував понад двісті ракет, які були випущені по містах, були пошкодження інфраструктури і навіть постраждалі. Друзі, на цю хвилину всі новини. Прошу вас, залишайтеся на каналі, долучайтеся до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!